Таню, розповідай, що навколо тебе відбувається.
Знаходжуся біля Михайлівського собору. Так, знаходимося зараз біля Михайлівського собору. Тут уже зібралося біля 300 студентів Києво-Могилянської академії. Це приблизно десята частина взагалі студентів, які навчаються у Могилянці. І от вони вже щойно зібралися у таке коло і виконали гімн. І от нині вже йдуть на Майдан, не дочекавшись, в принципі, представників інших університетів. Кажуть координатори, що зідзвонювалися із тими університетами, які нині біля пам'ятника Тараса Шевченка, біля КНУ імені Шевченка, і там наразі відбуваються якісь заворушення, взривають петарди. Ми спробуємо зараз підтягнутися туди, а бачимо, що, в принципі, студенти вже вирушають, і ми можемо запитати, спробувати поговорити. Добрий день. Скажіть, будь ласка, це громадське телебачення, пряма трансляція. Скажіть, будь ласка.
Не, я не.
Ви не говорите, да? Іноземні студенти. Ну, от так виглядає, в принципі, колона. Зараз покажу вам студенти, які рухаються на Майдан. Тут собака. Алло. Так.
Так, Таню, скажи, будь ласка, куди ви зараз рухаєтесь, звідки ми наступний раз вас будемо включати?
Дивіться, ну, от студенти Києво-Могилянської академії направляються на Майдан. А ми, мабуть, їх залишимо зараз тут біля Міністерства внутрішніх справ і спробуємо йти на Володимирську вулицю, щоб дізнатися, що відбувається нині біля Червоного корпусу університету Шевченка, оскільки там мали збиратися представники університету імені Шевченка і педагогічного імені Драгоманова, та, педагогічного університету. Та. От, і, бач.
Дякую, Таню. Тоді чекаємо твого наступного включення.